Куропатенко Андрій Олегович, позивний Челентано. Куропатенко Андрій Олегович народився двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Глухові Сумської області. Ще в ранньому дитинстві хлопчик вражав творчими здібностями. Добре малював, любив слухати музику, гарно співав, мріяв навчитися грати на гітарі. Тому у п'ять років він став учнем міської музичної школи, опановував гру на гітарі. Його мрія здійснилася, він став гарним гітаристом, а гітара стала його супутницею життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Андрій став учнем першого класу Глухівської загальноосвітньої школи номер три. Роки навчання в школі для хлопця були насиченими. Він брав участь і перемагав у творчих конкурсах школи та міста, був учасником театрального колективу школи, активно займався спортом, мав розряд зі спортивної гімнастики. Шкільні роки Андрій завжди згадував з теплотою. Після закінчення школи у дві тисячі четвертому році вступив до професійно-педагогічного коледжу Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, який закінчив у червні дві тисячі п'ятого року. Того ж року Андрій став студентом Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка за фахом вчитель фізичної культури. Навчання в університеті тісно переплелося з громадською діяльністю та волонтерським рухом на Кролевеччині. Був актором аматорського театру при районному будинку культури міста Кролевець, солістом Кролевецького районного будинку культури. Упродовж навчання постійним ведучим міжнародного літературно-мистецького фестивалю «Кролевецькі рушники». У дві тисячі десятому році, закінчивши університет, вирішив служити кінологом у прикордонних військах. У дві тисячі одинадцятому році одружився. Після закінчення контракту у дві тисячі тринадцятому році Андрій з дружиною виїхали до міста Кременчук Полтавської області. Працювали, облаштовували своє життя. У дві тисячі п'ятнадцятому році молодята стали батьками чудового хлопчика. Коли почалося повномасштабне вторгнення на територію України, Андрій перебував за кордоном. Але вже на початку березня він повернувся на батьківщину. Коли у нього запитували, навіщо він повернувся, відповідав, що інакше він не може. Як це так? Всі, кого він любить, поважає, знає в Україні, а він за кордоном. Після повернення пішов працювати в кондитерську компанію «Лукас», записався до загону самооборони міста Кременчук, займався волонтерством. У липні дві тисячі двадцять четвертого року молодий чоловік приїхав до Глухова та пішов до територіального центру комплектування, а вже у серпні він без вагань став на захист рідної землі у лавах Державної прикордонної служби України, віддано виконуючи бойові завдання.
Увечері восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, як завжди перед виходом на завдання, Андрій Олегович телефоном спілкувався з батьками. Обіцяв після повернення в середу приїхати додому. дев'ятого листопада чоловік пішов на чергове бойове завдання. А десятого листопада він загинув в районі Ніколаєво-Дар'їно Суджанського району Курської області. А десятого листопада він загинув в районі Ніколаєво-Дар'їно Суджанського району Курської області. Додому до батьків Андрій приїхав, як і обіцяв, навіть на день раніше, але, на превеликий жаль, на щиті. З військовими почестями героя поховали на Веригінському кладовищі у місті Глухові Сумської області. Андрій був доброю людиною, відданим другом, люблячим сином, братом, чоловіком, батьком. Дарував тепло своєї душі близьким і знайомим. Мав багато планів на майбутнє, мріяв виростити сина справжнім чоловіком. Побратими згадують свого Челентано привітним до всіх, завжди підтягнутим, зібраним, відповідальним, вправним воїном. Кажуть, що від його посмішки ставало тепліше на душі. У героя залишилися дружина, син, батьки, брат з родиною. Куропатенка Андрія Олеговича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно та присвоєно звання старший сержант. Вічна пам'ять герою. Назавжди тридцять сім. Назавжди в строю.